Це не мультики, це весела математика. Привіт, привіт, малята! Ку-ку! Привіт, привіт, малята! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Та-дам! Ми раді вас вітати! Привіт! Хто сьогодні до нас завітає? А сьогодні до нас завітає та-дам! Зайчик! Який зайчик! Зайчик, зайчик, зайчик! Що це за зайчик? Це дуже гарний, веселий, казковий зайчик! Що це в тебе таке?
Мишка, мишка.
Мишка. Це до Евелінки прийшла мишка. Мишка, сіра, сіра мишка. А де в мишки вушка? Покажи, де в мишки вушка. Мишка. Вушка, ось вона тримає за вушка. Це хвостик. Покажи хвостик. Це хвостик, так.
Тип, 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 тип.
Стрип, стрип.
Ай, мику. Тип, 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 тип.
Стрип, стрип, стрип. Зайчик! Який гарний зайчик! А давай роздивимося разом, що є в зайчика. Він же ж до нас прийшов і хоче з нами погратися. Що є в зайчика? Який гарний зайчик! А що є в зайчика? Подивися уважно, що є в зайчика? Зайчика є вушка. Ось такі довгі вуха. Вуха довгі в зайчика є. А в зайчика є щічки. Щічки в зайчика є. А ще в зайчика є носик. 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 А ще в зайчика є зуби. Ось це зуби. Очі. Очі. В зайчика є очі. Так. А це в зайчика лапки. Лапки в зайчика. Лапки. Передні лапки і задні лапки. Та-дам! А у нас є ще зайчики, які хочуть з тобою погратися. Та-дам! Ось такий круглий зайчик. Дивися, які в нього вушка. Один, два, два вушка в зайчика. Тримай. І ще один зайчик. Ай, вони подібні. Вони однакові зайчики. І в цього зайчика два вушка, і в цього зайчика два вушка. Зайчики, зайчики. Один, два. Тримай, Евелінка. Один, два.
Скільки зайчиків? Один, два. Два зайчики. Два зайчики. Повторюй за нами. Один, два. Два зайчики. А що ще в зайчиків є? Що в зайчиків є ще два? Один, два ока. Два ока є, так? Один, два щічки. Щічки, дві щічки є. І два ушка. Один, два. Повторюй за нами. Один, два. Два вушка. Один, два. Два ока. Один, два. Дві щічки. Зайчик, зайчик, пострибайчик. Стриб на грядку. Гам морквинку. Зайчик, зайчик, побігайчик. Шусь, сховався в капустинку. Та-дам! Нема зайчика, нема. Зайчик, зайчик. Давай разом. Зайчик, зайчик, пострибайчик. Стриб на грядку. Гам морквинку. Зайчик, зайчик, пострибайчик. Шусь, сховався в капустинку. До нас іще друзі завітали. Ось такий борсучок, ось така совунька і ось така свинка. Евелінка, як робить свинка? Як говорить свинка? Ні, не хочеш сказати, як свинка говорить? Ой, яких багато! Давай порахуємо звірят. Разом порахуємо. Рахуємо. Один, два, три. Ой, не поміщаються. Чотири і п'ять. І як ми їх назвемо? Це зайчик, зайчик, свинка. Це у нас борсучок, а це совунька, сова. Та-дам! Дивися, у сови два ока, один, два. У борсучка два ока, один, два. У свинки два ока, один, два. У зайчика два ока, один, два. Евелінка, де в тебе очі? Покажи, де очі? У зайчика очі. Там, а в свинки ось.
А зараз весела математика! Та-дам! І так, ось один зайчик. А до нього прийшов ще один зайчик. І тепер у нас два зайчика. Два зайчика. Та-дам!
Це заєць.
А ось у нас прийшла одна свинка. А до неї прийшла ще одна свинка. Тепер в нас дві свинки. Та-дам!
Це свиня.
А ось до нас прийшов борсучок. І ще один борсучок до нас прийшов. Скільки у нас борсучків? Два! Та-дам!
Це борсук.
А ось до нас прийшла хто? Совунька. Одна сова до нас прийшла. І ще одна сова до нас прийшла. Вау! Скільки у нас тепер совуньок? Дві. Один, два. Дві сови. Супер!
Це сова.
І у нас є ще одна гостя, яка теж хоче погратися в веселу математику. Цю гостю звати Привіт! Я черепаха. Черепаха-ха-ха. Я черепаха. Я черепаха. Подивися, яка гарна черепаха. Але якась вона сумна, ця черепаха. Так, сумна. Черепаха не може побачити через свій панцир, скільки в неї лапок. Давай подивимося, скільки лапок, порахуємо і скажемо. Один, два, три, чотири. Яка задоволена черепашка. Чотири лапи в черепашки. Давай ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. Та-дам! Яка задоволена черепаха. Чом-чом-чом-чом. Чом-чом-чом-чом. Дай ам, дай ам. Ще й накормили черепаху. Ам, їсти. Черепаха поїла. Дякую, дякую, малята. Ой, яка задоволена черепаха. Одна черепаха. До неї прийшла ще одна черепаха. Та-дам! Скільки в нас черепашок? Один, два. Дві черепашки. Дві черепашки. Та-да-да-дам.
Це черепаха.
У нас ще один гість є. Це кажан. Кажан, подивися, який кажан. Ні, він зовсім не страшний. Це іграшковий кажан, друг наш, який цікавиться, а скільки ж в нього крил? Давай подивимося, скільки в нього крил такий кажан. Диви, який кажан. Як кажан, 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 як кажан. Так, у кажана одне крильце ось таке. Подивися. Оп, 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 оп. І друге крильце. Оп, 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 оп. Закриємо кажана. Оп, закрив крильця. Оп, розкрив крильця. Закрив, розкрив, закрив, розкрив. Рахуємо. Один, два. Один, два. Два крильця. Два крила. Два крила у кажана.
Це кажан.
Один кажан. До нього прийшов другий кажан. Скільки їх? Два. Один, два. Два кажана.
Це кажан.
Малята, подивіться, який в нас є будиночок для наших звірят, які до нас сьогодні завітали в гості. Подивіться, який будиночок. Це будиночок сортер. Сортер. Що в будиночку є? Що в будиночку є? Та-дам! Ось тут намальовані звірята. Тут можуть мешкати звірята. А зараз ми пограємося. Дивися, які тут є фігури. Супер, які красиві фігури. І ось які у нас є втулки для того, щоб заповнити ці фігури. Так, це зірка. Та-дам! Вона рожева і рожева втулка. Та-дам! Ой, ой, випала, давай. Та-дам! Та-дам! А це трикутник. Він у нас блакитний. Шукаємо, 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 шукаємо. Ось блакитний. Ану, подивися, підходить? Підходить. Підходить. Та-дам! Так, а це у нас квадрат. Він помаранчевий. Шукаємо, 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 шукаємо. Підходить?
Так. Підходить. Та-дам! Так, а тепер дивимося. Це сердечко, це бусковий колір такий, бусковий. Так, шукаємо, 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 шукаємо. Ось бусковий подібний колір. Підходить? Підходить! Та-дам! Супер! Тепер можуть звірята гратися там всередині. Вони будуть заходити сюди і гратися. Це такий будиночок для звірят. До зустрічі, малята! Па-па! До зустрічі в нових відео! А на сьогодні все! Сподобалися наші відео? Став лайк і підписуйся.
Году.